Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні в нас нова цікава тема уроку. Ми вже з вами намалювали теплинку, а тепер будемо малювати плина, цього веселого хлопчика, який звик плисти за течією. Дуже вам вдячна за ваші роботи, які ви мені надсилаєте в інстаграм. Завжди на них чекаю, виставляю в своїх сторісах та ваші фотографії, які я публікую у дописі кожного останнього дня місяця, мої художники. Передусім нагадаю, щоб ви були підписані на мій канал, це допомагає його просуванню, і ще більше діточок буде долучатися до нашого з вами малювання, до наших уроків. Також, хто хоче малювати ще більше, будь ласка, ставайте спонсорами каналу. Під кожним відео є в куточку така кнопочка «Спонсорувати», де за 150 гривень на місяць ви отримуєте доступ до всіх-всіх-всіх ексклюзивних уроків. Там і діснеївські принцеси, і герої з мультфільмів з Діснею, морські різні тварини, і Ейфелева вежа, все-все-все. Тому дивіться в плейлистах, там ставайте спонсорами. А ми починаємо малювати. Пропоную сьогодні малювати плина акварельними олівцями. Я вже підготувала олівці, акварельний папір, пензлики такі м'якенькі. Мають бути м'якенькі, щоб ними було приємно працювати акварельними олівцями. Водичка в мене є, олівець, резиночка та точилка. Хто не хоче працювати акварельними олівцями, ви можете працювати звичайними кольоровими олівцями, фломастерами, фарбами, хто чим бажає, навіть крейдою. Тому починаємо. Наш плин. Його намалювати дуже просто, бо він в нас як вода, його має дуже кумедні форми. Він буде розташований у нас ось так вертикально. Почнемо малювання з голови. Голова в нього така достатньо велика. Дивіться, малюємо голову. Шия. І в нього тут як хвиля така, в нього така зачіска, як морська хвиля. Очі, такі два овалчика. Я натискаю трошки сильніше, щоб було вам видно на екрані. Ви, будь ласка, працюйте, як ви звичайно працюєте. У нього посмішка. Тепер шия. Отут ще в нього намалюємо такі навушники. Він полюбляє слухати музику.
Далі. Ось так буде він нам своєю ручкою махати. Тут така у нього футболочка йде. Ось так. І далі в нього буде ось так футболочка йти. І в нього які ніжки в нього такі, як із води просто. У нього тут начебто ще й карманчики якісь є. Такий він у нас кумедний. Так? Дуже мені він подобається. Позитивний такий герой. І зараз ми з вами будемо його розфарбовувати. Так як він у нас з водяної стихії, нам треба підготувати всі блакитні відтінки, які в нас є. Блакитні, фіолетові, де мій фіолетовий? Ось такий. Такий фіолетовий, ось такий. Ще може ось цей. Десь такі відтінки, мабуть, нам знадобляться для малювання. Ні, цей не потрібен. Ось такі десь відтінки нам потрібні для нашого плина. Приготуйте, які у вас є, і ми починаємо. У нього така фіолетова сама кофтинка. Ми з неї почнемо малювання. Ось тут намалюйте фіолетовим. Ці залишимо білими смужечки. Можемо ще додавати тут відтінків. Так як ми будемо потім пензликом працювати і все це змішаємо. Через це мені подобаються акварельні олівці, бо можна ними тут розійтися, як ми захочемо тільки. Візьму ось такий світло-фіолетовий, ним попрацюю по самій кофтинці.
Не треба дуже щільно зафарбовувати, бо ми все одно будемо працювати олівцями. Вода ж в нас має відтінки, тому ми можемо вже тут робити такі переходи кольорові. Вони називаються ще градієнти. Це коли один колір переходить в інший. Ми можемо тут прямо на його кофтинці це робити, змішувати ось так кольори. І потім, коли ми візьмемо до роботи воду, ви побачите, як буде це все змінюватися. Сам він в нас більш блакитний такий, бо він вода. Тому ми можемо пройтися спочатку ось так блакитним по контуру. Десь щось давати більш темним, десь щось більш світлим. Це вже залежить від ваших побажань. Всерединці чорненький зробимо йому. Більш темні брови. Не бійтеся змішувати, додавати відтінки, ось так рандомно можуть з'являтися ось тут, там. Ми потім все це пензликами ще з вами пропрацюємо. Так.
Якщо вам подобається таке малювання кольоровими олівцями, акварельними, пишіть мені про це в коментарях, щоб я знала і буду тоді записувати ще більше таких уроків. Якщо вам не подобаються такі уроки, теж обов'язково пишіть, кажіть, що це не те, що мені подобається, і буду звертати на це увагу при записі наступних уроків. Бо моє бажання таке, щоб вам було цікаво, і ви хотіли повертатися на канал все більше і більше і малювати зі мною. Це найбільше моє бажання. І нас залишилось намалювати ще його ніжки. Ми візьмемо такий світленький блакитний для ніжок його водяних. Трошки ще такого фіолетового туди дамо. І зараз вже будемо переходити з вами до розфарбовування, до роботи пензликами. Більш яскраво зараз все буде у нас, от побачите. Ось так. Тепер беремо пензлик, я візьму ось такий середній і почну вже малювати. Дивіться, так як це вода, вона не має чітких ніяких граней. Ми можемо виходити за межі нашого малюнку і змішувати вже навіть за межами кольориці. Це буде давати таке справжнє уявлення про те, що це щось водяне. Так. Поїхали далі. Ручки. Ручки так само ми можемо виходити за межі того, що ми намалювали, щоб показати, що ця стихія, вона рідка, має переходи кольорові і взагалі.
Така цікава робота, скажіть. Відрізняється від інших технік. І саме через це дуже цікаво. Наче звичайні олівці, але вони перетворюються в фантастичні акварельні малюнки. Ви бачите? Взагалі це ми можемо тут розтушовувати, пам'ятаєте? Якщо є якісь дуже ніжки, теж можуть виходити за межі, бо він з води. І зробимо йому навушнички. Можемо тут брати трошки кольору, додавати. Ось такий у нас з вами вийшов плин. Цей веселий хлопчина, друг нашої теплинки. Якщо ви ще не малювали, подивіться в попередньому уроці, у нас там теплинка. І чекаю на ваші малюнки, надсилайте мені, ви дуже-дуже круті. До наступних зустрічей. Па-па!